Траля-лелю, траля-ля-ля-ля-ля-ля.
Що, Барбос? Що, Барбосик?
Що, барботина? Що морда?
Покажи грибочки.
Грибочки.
Грибочки. Є сироїжка і, і підберезник. Покажи. Класні грибочки. Молодці. Діти назбирали грибочків. Будемо зараз продовжувати нашу подорож по лісу. Так, що тут ще в лісі цікавого? Пікнік ми вже зробили. Ще маємо кульочку сироїжки. Так, кладемо в кульочок їх. Сироїжка сіра, сироїжка така жовтовата.
Може поставити?
Можна? Став. Став, Оля. Будемо збиратися. Так, гарні діти. Ну, Марик, ти що там робиш? Ліщину ломиш? Так. На ліщині горішки є чи нема? Вже йдемо. Мовпеня мале.
Я хліба буду.
Так, збираємо рюкзачок. Будемо йти.
Я, я хочу дерево не росте.
В лісі гарно.
Я буду.
Серпень, спека, канікули.
Я буду. Там нема.
Дивись, щоб ти не впав з тої качельки зараз.
Було щось на горі.
Так.
От там.